Що ви будете ловити? Ну, поки я дочекаюся, поки вони закинуться, вони вже непонятно, як закинуться. Та все, звичайно.
Пропонується на продаж дуже-дуже-дуже гарний котедж. Двоповерховий, загальною площею 110 метрів квадратних. На вході ми маємо ось таку передпокій. Тут є інвертор на випадок, інвертор 10 кВт, на випадок відключення світла. Світло в котеджі завжди є. На вході таке так само велике зеркало. З правої сторони маємо суміжний санвузол з душовою кабіною, з якісною сантехнікою. Дуже якісно побудований котедж, побудований з цегли. Так, тут є бойлер на воду і електричний котел. В котеджі все на електриці. І ось така кухня монтована. Тут маємо посудомийну машину. Поверхня електрична, техніка, холодильник з морозильною камерою, все нове-новесеньке. І ось на першому поверсі така кімната з підсвітками, є кондиціонер, місце під телевізор. Ось так виглядає перший поверх. І тут ми маємо терасу десь 12 метрів квадратних, і там є вивід на свердловину. І далі йдемо на другий поверх. Сходи бетонні. На першому поверсі, не сказала, тепла підлога, плитка. На другому поверсі тепла підлога тільки в санвузлі. На другому поверсі дві кімнати, спальні. Одна ось така гарна, велика, з балкончиком, з підсвіточками. Треба тільки поставити свої меблі. Підлога ламінат. Так виглядають сходи. Тут маємо санвузол, так само суміжний, але цей санвузол вже з ванною.
І друга кімната з балконом, невеличкою ділянкою і гардеробною. Простора, велика гардеробна для газдині. Є вихід на горище. У нас так виглядає цей котедж. 110 метрів квадратних, дві спальні кімнати, велика гостинна внизу, кухня і два санвузли. Звертайтесь за наданими номерами телефонів, все розкажу більш детально.